Привіт, браті і сестри! Вас вітає канал Love Walking. Е, Я Ігор і Олена. Е, Олена моя дружина. Е, Ось нещодавно я покинув компанію, я працював в ролі фронтенд девелопера. Ось в такій величезній компанії Gambling. Ось. І, і в мене з'являється багато часу, і мені цікаво, <laughs> і мені цікаво, і Оленьки, що вам цікаво дивитися. Ми живемо у Львові, в Україні, який контент вам цікавий, що та як. Ось, прошу, пишіть, дзвоніть.
Пишіть, дзвоніть.
У мене є декілька таких думок.
Мрій, фантазій.
З одного боку, мені хотілося б, от я зараз буду пробувати співбесіди, можу їх записувати на фронтенд девелопера. Зараз ринок дуже такий цікавий, не, не працівників. Я не знаю, може вам було б це цікаво, або прогулянки Львовом, взагалі чим ми живемо. Ось, ось, тобто, у мене зараз таке, <laughs> знаєте, відчуття, що я стою на, на пересіччі багатьох доріг, і я думаю, куди піти. Тобто в одну сторону, іншу сторону, третю. Ну, що ви думаєте взагалі з приводу всього цього? А, також, я не знаю, ну, якісь ваші такі рекомендації були б мені дуже допомогли б. Може, мені варто вести канал україн... не українською, а англійською мовою. У мене рівень десь так бі один, може бі два, десь так. Що ви думаєте про це? Ось, також я родом з Херсону. Ось, ну, ви знаєте про це, я там постив відео, наш там будинок зруйнований після того, як орки його обстріляли. Ось. Ну, взагалі, от як ви думаєте, що було б цікаво дивитися глядачам? У мене з'явився час. Ось, я шукаю якісь такі е- лазейки, щоб вам показати щось цікавеньке. Дякую.